Останній у нас лектор сьогодні Оксана Позняк, заступник начальника відділу перевірок у сфері роздрібної торгівлі управління податкового аудиту. Вона нам доповість багато питань, і всі вони пов'язані з ПДВ. Не буду зачитувати, програма всіх попередня була вже, повторюю, розіслана. Прошу вас, Оксано.
Добрий день. Мені дуже приємно, я вперше приймаю участь в такому заході, трошки хвилююся. Так, почнемо.
Не треба.
Да.
Це нормальні люди з 15, я посчитала, регіонів і міста Києва.
Дякую.
Так що вас і захід, і схід, усі. Так що давайте. Ми ж вас також перший раз красуню бачимо.
Дякую, дякую.
Давайте.
Дякую за честь. Перше питання – визначення суми доходу при отриманні передоплати від нерезидента. Ну, хочу сказати, що передоплата в бухгалтерському податковому обліку не є доходом. Дохід ми визначаємо, коли переходить право власності вже на товар. Згідно ПСБО 15 пункту 8 мають дотриматися деякі умови, щоб дохід був правильно визначений. По-перше, це покупцеві передано всі ризики та права власності на товар, підприємство не здійснює надалі управління цим товаром, сума доходу виручки може достовірно бути визначена, і є впевненість в тому, що в результаті операції буде отримано дохід, або якщо будуть витрати, їх можна буде достовірно визначити. Попередня оплата впливає лише на курс НБУ, який буде зафіксований на дату здійснення оплати, і потім цей курс буде врахований при відображенні доходу. Слідуюче питання – передача ризиків та вигод, пов'язаних з правом власності на товар. Дуже часто буває, що навіть при дотриманні цих всіх пунктів 8 ПСБО 15, вони йдуть не в унісон з оформленням ВМД. І тоді ці всі нюанси, коли передається саме право власності на товар, повинен бути прописаний в експортному контракті, а саме в умовах Інкотермс, тому що там їх дуже складі отримувача можуть передаватися за межі митної території, і це все має бути прописано в договорі в правилах Інкотермс. Переходимо до слідуючого питання – ПДВ при експорті товару. Оподаткування операцій, сума яких не перевищує 150 євро. Відповідно до підпункту 196.1.16, експортні та імпортні операції, які не перевищують 150 євро, не є об'єктом оподаткування. І зараз більш детально розберемо. Відповідно до форми податкової декларації у ПДВ в рядочку 11.1, 11.2, 11.3 відображаються товари, ввезені на митну територію України зі ставкою 7 і 14%. І враховуючи те, що при ввезенні товару ПДВ на митниці не сплачується, і тож немає нам що декларувати. При експорті у рядку 2.1 розділу «Податкові зобов'язання» вказуються обсяги операцій з вивезення товару за межі митної території України. Але якщо у рядку 2.2 розділу «Податкові зобов'язання» вказуються обсяги операцій з вивезення товарів за межі митної території України, які звільнені від оподаткування. І враховуючи те, що вивезення за межі митної території України товарів, митна вартість яких не перевищує 150 євро, незалежно від обраного режиму оподаткування, не є об'єктом оподаткування і, відповідно, не мають бути відображені в рядочку 2.1, 2.2 декларації податку на прибуток. Але разом з тим в рядочку 5 декларації вказуються обсяги операцій з постачання товарів, послуг, які відповідають статті 196 і включені до переліку операцій, що не є об'єктом оподаткування. І для платників має заповнюватися рядок 5 декларацій та подання додатку 5 до декларації з податку на додану вартість. Так, слідуюче питання. Визначення дати складання податкової накладної, дата митної декларації та дата вивезення товарів не співпадають. Якщо дата оформлення митної декларації та дата вивезення перетину митного кордону не припадають на різні періоди, то податкові зобов'язання у нас відображаються у складі податкової декларації за звітний податковий період в тому періоді, коли оформлена була митна декларація, що засвідчує факт перетину митного контролю. Так як відповідно до пункту 187.1 Податкового кодексу, датою виникнення податкових зобов'язань з ПДВ за операціями з експорту товарів є дата оформлення митної декларації, що засвідчує саме факт перетину митного контролю. І навіть якщо є у нас спеціальні режими, зараз я вам скажу, спеціальні режими, митний режим експорту щодо окремого виду товарів, і там оформлюються різні види декларацій, все одно дата оформлення митної декларації та дата на перетин митного кордону, якщо припадають на різні періоди, то має бути тоді, коли буде повністю оформлена вантажної митної декларації. Так, які дії платника податків, якщо митна декларація оформлена, але фактичного перетину митного кордону не відбулося? Якщо митна декларація вже оформлена, але фактично перетину кордону ще не було, ну, товар не вивезений за межі митної території України, платнику податків потрібно просто відкликати митну декларацію. Якщо взагалі платник не почав оформлювати свою митну декларацію, ну, він її не пред'явив, він просто подає письмову заяву про відкликання цієї декларації.
Так, далі. Оподаткування послуг, наданих нерезидентам. Хвилиночку. Чи потрібно реєструватися платником ПДВ, якщо юридичні послуги надають послуги нерезидентам? Відповідно до підпункту А і Б підпункту 185 об'єктом оподаткування є операції платників податків з постачанням товарів чи послуг. Відповідно до підпункту 14.1 185 під постачанням послуг розуміється будь-яка операція, що не є постачанням товарів, чи інші операції при передачі об'єктів права власності на право інтелектуальної власності, інших нематеріальних активів чи надання інших майнових прав стосовно таких об'єктів прав інтелектуальної власності. Але при цьому відповідно до підпункту 186, 186.2, 186.4 визначено категорію послуг, місце постачання яких визначається залежно від місця реєстрації постачальника або отримувача відповідних послуг, або від місця фактичного надання послуг. Зокрема, місцем постачання наступних послуг вважатиметься місце, в якому отримувач послуг за консультаційні, інжинірингові, інженерні, юридичні, бухгалтерські, аудиторські, актуарні послуги з розроблення, постачання та тестування програмного забезпечення. І відповідно до цього послуги, що підлягають постачанню, відносяться до категорії послуг, що перерахованих у підпункту 186.3, то для цілей оподаткування місце постачання, зазначених у зверненні послуг, вважатиметься місце, в якому цей отримувач послуг зареєстрований як суб'єкт господарювання. Але якщо послуги, які підлягають постачання, не підпадають під цей перелік, який я тільки що перелічила згідно з підпункту 186.3, то для цілей оподаткування місце постачання цих послуг вважатиметься місце реєстрації постачальника. І тому постачальник-резидент має виписати податкову накладну і зареєструвати її в встановленому законом порядку. Які операції з постачання товарів, робіт, послуг враховуються для реєстрації платником ПДВ? Для обов'язкової реєстрації платником ПДВ враховуються всі оподатковані операції з постачання товарів, робіт, послуг за ставками 27, 14, 0 або звільнені від оподаткування, якщо обсяг таких операцій за останні 12 календарних місяців перевищує 1 мільйон гривень, але крім платників податків єдиного податку першої і третьої групи. Платник податку може добровільно, згідно пункту 182.1, зареєструватися платником податку, навіть якщо він не досяг цього максимуму 1 мільйон гривень за 12 календарних місяців.
Постачання послуг, місце постачання яких розташованих на території України відповідно до підпункту 186.3 пункту 186. Це питання трошки дублює, яке в мене було попереднє. Місце постачання послуг, визначених у підпункті В пункту 186.3 статті 186, а саме консультаційних, інженірингових, аудиторських, актуарних, а також послуг з розроблення програмного забезпечення, постачання, тестування, оброблення даних та надання консультацій з питань інформатизації, надання інформації та інших послуг інформатизації, у тому числі з використанням комп'ютерних систем, вважається місцем, в якому отримувач послуг зареєстрований як суб'єкт господарювання, а у разі відсутності такого місця – місце постійного його або переважного проживання. Тобто операції, які я тільки що перераховувала, якщо ми їх надаємо резиденту послуг, визначених, вони не підлягають об'єкту оподаткування. Вони є об'єктом оподаткування, оскільки місцем постачання таких послуг вважається місце поставки їх на територію України. Але якщо операції з постачання платником ПДВ нерезиденти послуг у визначених підпункту В пункту 186.3 статті 186 не є об'єктом оподаткування, так як місце постачання таких послуг вважатиметься місце постачання їх за межами митної території України. Які наслідки ненарахування податкових зобов'язань, нарахування компенсуючих зобов'язань, вирахування частки неоподаткованих операцій? Ну, наслідки такі, як і зазвичай, платник ПДВ зобов'язаний нарахувати собі податкові зобов'язання, якщо придбані товари, послуги використовуються в неоподаткованих операціях, у негосподарській діяльності, у змішаній діяльності, це якщо в нього є частково оподатковані або неоподатковані операції. Розрахунок частки використання має відбуватися згідно до статті 199 Податкового кодексу України і здійснюватися кожен рік, ну, по-різному має розраховуватися ця частка використання. Податкові наслідки ненарахування, як зазвичай, штрафна санкція, компенсуючи податкові зобов'язання згідно статті 198.5 та штраф у вигляді 25%, якщо це повторно, то згідно статті 123 50%. Далі, визначення дати зобов'язання при отриманні передоплати та врахування валюти на розподільчому рахунку. Відповідно до пункту 187.1 датою виникнення податкових зобов'язань є подія, яка є дата, яка припадає на податковий період, протягом якого відбувалася подія, яка сталася раніше. Це або дата зарахування коштів, або дата відвантаження товарів.
Ну, на кожну із цих поставок відповідно до норми 201.7 Податкового кодексу передбачено, що податкова накладна складається на кожне повне або часткове постачання товарів або надходження коштів. А щодо розподільчого рахунку, то датою зарахування коштів на територію України на розподільчим рахунком вважається ну, це першим зарахуванням цих коштів, тому що подальший перерахунок вже з розподільчого рахунку на якийсь інший рахунок, це вже вважається операцією, яка відбувається на території України. Тож саме зарахування коштів на розподільчий рахунок буде найпершим надходженням коштів. Слідуюче питання – гарантійний ремонт та місце постачання послуг з гарантійного обслуговування. Відповідно до підпункту А, Б і В пункту 185.1 Податкового кодексу України об'єктом оподаткування є операції платників податків з постачання товарів, робіт, послуг, місце постачання яких визначено згідно статті 186 Податкового кодексу України. Відповідно цього, згідно підпункту 14.1 191 пункту 14.1 статті 14, під постачанням товару розуміється будь-яка передача права на розпорядження товаром як власнику, у тому числі продаж, обмін, дарування або відчуження за рішенням суду. Порядок гарантійного ремонту визначено постановою Кабінету міністрів 1251 від 28 листопада, в якому зазначено, що виробник, продавець виконує гарантійне зобов'язання щодо товару, який був реалізований, шляхом здійснення безоплатного його ремонту. Гарантійне, ну, обслуговування полягає в тому, що виробник, продавець або сервісний центр має за власний кошт безкоштовно відремонтувати придбаний товар. Сама послуга прийому передачі товару, вона не є об'єктом оподаткування, а послуги із проведення гарантійного ремонту є об'єктом оподаткування, і база має рахуватися, виходячи із вартості надання таких послуг.